Світ може бути яскравим і небезпечним. Але круто, що у світі є розваги. Вперед! Покажемо їм супер-пупер-шоу! Браєр! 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 Не бійся труднощів. Поверни мені мого брата, ти не маєш права забирати його у мене! Віку! Брайре, наші друзі пропали! Мені начхати на ліс брамбле. Тепер мій дім тут! Брайере! переможцем. Пора закінчити те, що я почав. <звук> Чекаємо на вас у суперцирку. Ведмедики буні секрети цирку у кіно з 28 липня.